Усім привіт, друзі! З вами Палич. Хочу показати вам бій, досить цікавий бій на Прохорівці. Друзі, це просто неймовірний бій, я вам так скажу. Ну, коротше, побачите. Так, друзі, що ми бачимо взагалі? Одна арта, дві ЛТшки. Коротше, по балансу досить непогано, я вам так скажу. Одна СТшечка, яка, до речі, зараз від мене непогано так отримає. Ну, чесно кажучи, він обрав таку собі, такий собі шлях, я вам так скажу. Засвітився від ЛТшки, і я його повністю забираю. Він, напевно, стоковий, наскільки я зрозумів. Удес, друзі. Спробуємо збити каточок, але не виходить, а може він там е- все ж таки відремонтувався. Мінус одна ЛТшка у нас і мінус друга, дивіться. Дві ЛТшки тупо за хвилину немає, просто відсутні. Я був офігевший. Я не знаю, як можна так грати на ЛТ на Прохорівці. Це просто неймовірно. Ну, коротше, давайте подивимось, що далі. АМДшку, в принципі, я не боюсь. Вона не дуже зряча, я вам так скажу. Але, дивіться, я от задрушляв, ЛТшка мене засвітила. Все ж таки, мені треба було трошечки заждати, щоб ЛТХ трошечки там, ну, від'їхала, коротше. І після пострілу я би не світився. І трошки постріляв би по тігру. Але отак от, отака от помилка. Не влучаю я в ЛТХу. Так, залишаю їй вісімнадцять хп, до речі. Туртлік. <laughs> Коротше, він, я не розумію його щойно мува, але якось так. Не влучаю в другу ЛТХу. Ну, коротше, таке, така собі стрільба по ЛТ, але все ж таки ми, дивіться, тринадцята хвилина, і ми, ну, дві хвилини і немає в обох команд, немає ЛТ-водів. Я набираю сміливості, прокатую далі, бачу Йосипа, стараюсь заїхати за кущик і отак от дати, поняли? Але засвічуюсь, на жаль, танкую від когось. Ну, коротше, непогано я його засвітив, але все ж таки нормально так мені... Ну, я не знаю, я просто брав відмітку. Насправді, не ризикувати не виходить, розумієте, на... якщо граєш на відміточку. Ну, і це було б сумно, ну, не сумно, ну, сумно <laughs> насправді, коротше.
<laughs> Якби просто стояв, розумієте? Так, забираю М шість, е, бачу пантеру. Пробую дати їй в каток, але влучаю в двигун в ен ел де. Ем, добираю її, коротше. Щось я ціл, цілюсь, дивіться, правіше трошки. Коротше, я трошки тупанув, треба було. Бачите, знову його підсвічую, даю шотик. Коротше, витрачаю я тут нормально так. Е, цих, скажу, я скажу, снарядиків. Так. Бачу кіровця, пробую йому вкинути. Виходить двісті дев'яносто один демеджу. Ще одну йому кидаю. Коротше, непогано так засвічую ще й пацанів. Вирішив, так би мовити, в світляка пограти. Тире стежка. Так от, я розумію, що на мене може вкотити е, Джесор, ПТшка, і відправити мене просто в ангар, розумієте, ось він. Отримую, непогано так отримую від ПТшок. Коротше, вилізло боком мені цей мув. Але, в принципі, я задоволений тим, що я, по-перше, трошки вкинув, по-друге, трошки посвітив. Але це ризиковано. Дивіться, на свій страх і ризик так робіть. Ну, я, чесно кажучи, просто ризикував, тому що дуже хотілося вже добити позначку, насправді. Так, читошку, один шот не пробиваю, ну, далі зводюся, все ж таки забираю. Не світюсь, тому що купа кущів. Так, зверніть увагу, що в мене залишилось дев'ять снарядів. Досить жорстко, коротше. В нього насправді у challenger дуже мало снарядів, всього лише тридцять снарядів. У мене дуже часто вони закінчили, закінчувалися в бою. Ну і ви побачите, що буде далі. Ну, коротше, я шотний, все, в принципі. Я починаю просто чекати. Думаю, що поїдуть хлопи красненькі по першій, другій вертикалі. Приймаю рішення стати на висоту, засвітити Джетсора. Але все ж таки я можу і від нього засвітити. Коротше, тут починається це все. Стоялово. <clears throat> Удес у нас молодець насправді, хоч і шотний. Але, бачите, рухався по мапі. Коротше, команда непогано попалась. п'ять шість рахунок. Я все ж таки думаю, що поїхали по цій алеї і все ж таки хочу їх засвітити.
Так. Дивлюся, хто у нас там ще лишився. Джесор ще живий. Ну і очікую на ворога. Та він щось не їде і не їде, друзі, насправді. Я був здивований, дивлюся, де Джесор. І просто прокатую вперед, тому що розумію, що... Я думав насправді, що він поїхав мене вбивати. Але бачите, якось так. Пробую заїхати на висоту. Може, побачу когось. Того ж самого Джесора. Удес повертається тим часом. Стаю в кущ. Теж обережненько підсвічую, може щось побачу. Так от. Ніхто з них не поїхав насправді. Так, Удес ще раз підсвічує середину мапи. Ну, немає, коротше, щось не світяться. Джесори, оці всякі. Не видно. Ну і ПТшки не вкатують. Так. Дивіться, хто тут на центрі. <laughs> Коротше, непогано. Я йому все ж таки даю. Але засвічуюсь, друзі, від Удеса. Оце був жорсткий момент. Я прямо в мене зжалося крепко, насправді. Так, клікаю на Удеса, щоб в нього покидали. Але арта фокусить кіровця. Ну і в принципі це логічно. Тому що той слоупочніший, звісно, за Удеса. Я знову граю в маскування. Стараюсь бути позаду. Ну і грати в засвіт. Ну, звісно, ну куди я поїду вперед, народ? Це все логічно. Ну, коротше. Чекаю, просто чекаю, друзі. Бачите, без ЛТ гра на Прохорівці це таке собі, насправді. Ну і, в принципі, дивіться, перші дві хвилини ЛТшок немає. Ви старайтесь на ЛТшках просто жити. Тут нема, нема, ну, немає такого нічого складного. Просто не впорюйтесь, живіть. Е, засвічуйте квадрат Е один, там буває в кущиках стоїть ЛТшка, оце в першу чергу робіть. Це прямо в першу хвилину. Можете там засвітити. Е, просто, просто живіть і все, не треба нічого там перестрілки влаштовувати, не треба там нікого вбивати, летіти, це не ваша справа взагалі. Будете жити, буде у вас асіст, е, ну, можливо, там і настріл, насправді. Так що грамотні ЛТшки — це рідкість насправді, да.
Отака справа, друзі. Там бодаються в квадраті бе шість важкі танки, а я все ж таки думаю, що Удес вкатує в мене. Коротше, чекаю далі. До останнього просто. Просто до останнього чекаю. Ну і боюсь. <laughs> Ясно, що боюсь. Удес мене пересвічує, пересвічує, я думаю, з його маскуванням. У мене не, таке, не такий великий ще й огляд. Спробую знову цей мув е, по першій вертикалі. Дуже-дуже обережно, народ, я це роблю. <laughs> Ну, коротше, таке. Таке собі, друзі, такий геймплей, розумієте? Ну, це краще, ніж полетіти кудись злитися. Вмикаю допай і чекаю. Так, Удес там прямо, ну, класно, класно хлоп зіграв, мені дуже сподобалось. Він в ЛТшку, вважаю, зіграв. Арта з артою, дивіться, роблять перестрілки. <laughs> Це прямо жесть. Ну, коротше, отакий народ цікавий бій, перебіг бою, так би мовити. Так, дивіться, вони відкотили. Я розумію, що треба мені їхати. Кидаю Удесу, ставлю його на каток. Йому ще й вкидує арта, і я йому даю ще один шот. Він уже стає шотним. Я прокатую трошки далі. Розуміючи, що тут ще може бути ПТшка, все ж таки ще далі обережно граю, забираю Удеса. У мене залишається ще чотири снаряди. Я цього в грі, до речі, ну, не слідкував за снарядами, щоб ви розуміли. <laughs> Ну, коротше, так все цікаво вийшло. Пантеру, я на пантеру не звертаю увагу, тому що вона шотна. Ну, коротше, як статюга. <laughs> Думаю, як статюга, тупо. Це було просто, ну, неймовірний бій, насправді. Прокатую ще далі. Засвічуюсь, і мене Хумель бачить. Думаю, що зараз буде все. Габела. Так, у мене три снаряди, дивіться. Два. <laughs> На мене дивиться аш ті сішка. Кидаю йому ще в сіську. <laughs> Попадаю. У мене один снаряд. І Хумелю тупо закидую ще в жбан. Йо-моє, друзі, це бій був просто неймовірний. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім побільше таких боїв. Медаль Фадіна до відміточки геть близько. Всім пока. До зустрічі.